Вам, люди, ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили президентські кабінети.
І царя йдем вітати.
Гутен мірним я дівас, відчув самий добрий час. Ай вай вай, то скільки люду. Будуть торги мені цуду, может куплю, может уторгую, а як треба, я продам, бо я маю фійний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, а тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ звеселяти.
О, батьківщино моя, мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панов'є, добре ж не буде, прийде Ірод сір загріти, де мокритов, де магігов, ібо так угідно Богу.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть на музики, потанційте, поспівійте, іншим словом трохи жіру дійте.
Що це за пусті балачки? Не смішіте мою косу, чи не ліпше вб'ють і пити, закусить і отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти вже не хочуть б'юті пити, вже напилась Україна, вкрита соромом руїн.
Де народ про край не дбає, все краде та пропиває. Там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хліб не буде піти, щігу мошку має жити.
Цар Ірод з воїнами йдуть, нехай до землі усі припадуть.
Чего здесь шум? Чего всем надо?
Володарю землі і неба, тут мій цар проти тебе.
Остановитесь! Що за диво тут між вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Тік-тік, ясніший царю, сороком царем. Страшно їй це сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину, всім нам золота, ну-ну.
Ви сначала новину, а тогда я вам сіпну.
Є на старі такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Чом нам злото не дасте?
Що за цар? Що он плете?
Батюшка царь, кажуть, есть новина, що породила діва сину, Месія, типа царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, остановитесь! Зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут не жити.
Хто що, Месія, царь родился? Чи ти, може, помилився? Якщо ні, тоді мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу.
В свій край прийшли.
Поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Що родилась в Палестині.
Я цар американського народу, де мої люди із навен пророкували по народу, що народиться Месія.
Я цар українського народу, да мій народ трудиться та й втоми не знає, і шукає істинну зернину. А сьогодні ангел сповістив, що Христос ще народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар білоруського народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по долинах гуляє і картошку з бацькою величає, а на небі зірка засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Тож перебийте всю дітвору без пощади. Каждий мальчик до двох літ, хай загине. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми исполняем в этот час.
І мале дитя в яскині мусите знайти іще нині, а інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стесать косою.
Смерти, люба, смерти мила, ти всегда мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мій вірний!
Я тут, мій царю.
Ну що, всі дети вбиті?
Да, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Шо? Бунт? Зрада? Смерте, смерте мила, ти всякий бунт у зародку душила. Тож прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го! Ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха-ха-ха, ах, скотиняка, отут же чую грішну душу, і з собою партію забрати мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує.
А тепер давайте заколядуємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди
Весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте ласку добру, гожу.
Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Всім великим і маленьким зичу, будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, що прожили в Україні Богу на утіху.
Христос се рождає!
Славімо Його.
Все, камера.
Так.